Хочу побажати всім нам спокійного, доброго і мирного дня, і щоб всі наступні дні стали для нас все кращими і кращими. Я думаю, нам варто продовжити наші п'ятихвилинні зустрічі, які будуть корисними і для батьків, і для дітей, і в яких я з точки зору психології спробую вам пояснити, які ж етапи проходить психіка людини в період такий, який проживає зараз наша країна, період війни, як з цим впоратися і як з цим навчитися жити. Отже, два періоди ми вже з вами прожили. Перший період був від 1 до 5 днів, це був найважчий період, ми його витримали, а це означає про те, що ми витримаємо і всі наступні етапи. Другий період – це від 5 до 12 днів, також у нас вже він завершується, коли в нас вже відбулося переосмислення того, що відбувається. Ми знайшли в собі якісь певні ресурси, на які ми спираємося для того, щоб жити далі. Ми визначили своє ставлення до того, що відбувається, якось вже вирішили, як ми будемо реагувати на цю ситуацію. І далі від 12 до 21 дня це той період, коли вже відбувається повне переосмислення нами того, що ми проживаємо. Старі цінності, старі погляди, старі якісь дії, які ми робили, вже є неактуальними, їх відбувається знищення, так би мовити. А ми починаємо жити навчимося жити за зовсім новими правилами, зовсім з новими цінностями, з новими поглядами, з новими якимись діями, які ми тепер уже маємо виконувати для того, щоб пережити цю ситуацію. І зараз ми маємо всі усвідомити, що наша нація, борючись за свою свободу, виробляє зовсім нову матрицю для своїх всіх наступних поколінь. І тепер всім наступним поколінням буде передаватися ген свободи. І це укріплює нашу націю на багато-багато поколінь вперед. І ми все витримаємо, ми все це переживемо і вийдемо переможцями. І те, що зараз багато хто з вас відчуває підвищену тривогу, хвилювання, якісь панічні атаки, можливо, навіть депресію, зрозумійте, що все це нормально, це захисні функції психіки, коли через стільки днів уже ми втомилися також, і ми вичерпали багато своїх емоційних сил. Тому ми маємо зрозуміти, що далі знову включиться наш організм у такий активний стан, і ми знову зможемо далі активно працювати і реагувати. Просто зараз треба трошки своєму організму допомогти і підтримати його. Як? Ну, по-перше, розмовляти, не тримати нічого собі. Розмовляйте, дорослі, розмовляйте зі своїми дітками, вислуховуйте все, що вони вам говорять. Не заперечуйте їхніх почуттів, нехай вони проговорюють все, що на душі, що відбувається. А ви, дорослі, своїми думками, своїми переживаннями діліться, але не з дітьми і не в присутності дітей, а з іншими дорослими, які на даний час більш стабільні емоційно, ніж ви.
Потрібно відволікатися, виходити на вулицю, займатися якимись фізичними вправами, щось робити, підмітати, замітати, будь-що, що дає вихід напрузі, стресу і хвилюванню. Далі, якщо, наприклад, поруч нікого немає, даю таку вправу. Закутуєтеся в ковдрочку або в пледик тепленький, тобто даємо підтримку своєму організму, зігріваємо тепло. Ноги мають торкатися підлоги, спиною притуляємося до стіни і обнімаємо себе одною рукою, одну руку кладемо на груди, другу на живіт. Ось ми створюємо кокон безпеки для свого тіла. Це перше. Друге, нормалізуємо дихання. Робимо вдих через ніс, видих через рот. І так до 10 разів, тобто стабілізуємо дихання. Потім можна попити води, походити, порахувати якісь предмети в кімнаті одного кольору чи на якусь букву. Тобто зверніться, будь ласочка, до тих вправ, до тих відео, які я вам давала в групи ще з осені. Там є 52 дієві практики, які зараз ви і дітки разом з дітками можете використовувати ефективно. Не забувайте про них, користуйтеся і чекайте моїх наступних відео.